Доброго дня! Вас вітає Veterano Pizza Odesa. Заходьте. Це бізнес, який заснований ветеранами, в якому працюють люди, які безпосередньо дотичні до ветеранської теми. Для одеситів та гостей міста це такий сигнал, що ветерани є, що вони працюють, що вони самодостатні. Фішкою нашої піцерії є те, що наші клієнти, ветерани, можуть залишити пам'ятку про свій підрозділ у вигляді шеврона. Це і Збройні сили, ну, сухопутні війська, і військово-морські сили, і окремі спецпідрозділи, і поліція.
Хочу замовити 4 сира і цезар. Тут дуже затишно, і в процес приготування піци я бачу своїми очима. Це немаловажно, коли ти бачиш, як готують, щоб все чистенько, все так по-домашньому.
Ми сьогодні передаємо ці оплачені піци нашим захисникам і захисницям у медичні заклади України, зокрема в Одесі також. Коли я вперше почув про те, що Український ветеранський фонд буде фінансувати ветеранський бізнес, його розвиток, то, звісно, що в мене дуже сильно піднявся настрій, тому що я розумів, що є шанси. Я отримав фінансування від Українського ветеранського фонду, і це дало можливість відкрити другу піцерію.